Ще одна збірка листівок від Віталіка Суна. Давайте пройдемося по ній. Називається «Відроджений радянський Тернопіль». Абсолютно нова. Так, що у нас пише на звороті? Значить, на звороті у нас пише 12 листопада 59-го року. Ціна 20 копійок. Випущена в Києві. Значить, перша листівка – це кооперативний технікум на вулиці Руській, проєктований, здається, Гронським, збудований в 50-х роках. Підписано Тернопіль кооперативний технікум, фото ГЧТ Бакмана. Ну, щось я не здивований, що євреї фотографували. Йдемо далі. Обласна філармонія, добудована колонада, хоча на грома вона там потрібна, невідомо. Тернопіль міський будинок культури. Значить, фотографії зроблені одним автором. Так, далі Парк Шевченка. Парк Шевченка, на якому ще видно пляж, який потім був перенесений. Підписано Тернопіль озеро. Далі бульвар Шевченка. На передньому плані бачимо скульптуру Богдана Хмельницького. І підписано сквер імені Сталіна. Ну, також дивуватися нема чому. До речі, Сталін там стояв. Театральний майдан, друга гімназія, потім обком і вулиця Грушевського, 1. Ось тут зверніть увагу, здається, чи фонтан, чи щось в тому роді стояло. Підписано Тернопіль, куточок театральної площі. Та певно, що театральної площі. Про вулицю Міцкевича ніхто навіть не згадував. Далі залізнодорожній вокзал, який мав бути іншим, як виявилося. Мав бути іншим. До того проєкту ми ще колись доберемося. Тернопіль вокзал. Друга польська гімназія, побудована в 11-му році обком партії, щоб їх трафило з тим комунізмом. Тернопіль, вулиця Київська. Острівець Чайка, вид на вулицю Камінну. Ось тут видно будинки на вулиці Камінній і Лебеді. Підписано Тернопіль, озеро в парку імені Тараса Шевченка. Побєда. Здається, в 59-му році кінотеатр побудований.
Підписано Тернопіль кінотеатр Перемога. Ще один дубль. Рік 57-й чи 56-й. Побудований у нас Тернопільський обласний музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка. Підписано Тернопіль драматичний театр імені Шевченка. Ще один дублікат. Здається, 58-й рік. Одна із перших будівель, яка в центрі була збудована. Третя школа. Мажорна. Тернопіль середня школа номер 3. І ще один дублікат. Ось така збірка листівок.